Цей малючок возить леопарди в сорок четвертій окремій механізованій бригаді та іншу важку техніку. Його водій називає його жартома мрією шиномонтажника. Утім, це, звичайно, не усі фішки, які є у цієї машини, про них ми поговоримо далі в сюжеті. Зараз знаходимося в кабіні тягача МАН. І поруч зі мною його водій Віктор. Скажіть, будь ласка, що за машина, скільки може везти вантажу, для чого вона?
Машина предназначена для Леопард два А. Це німецький танк. Маса цього танку шістдесят вісім тонн, якщо мені не зміняв пам'ять. А взагалі сто тонний танк. Крейсерська скорость вісімдесят кілометрів в час, більше він не їде. Чотири моста, всі блокуються між, між собою. Їде і по піску, і по снігу, і по асфальту. Двигун ве вісім з двома турбінами. Розход сто п'ять на сто кілометрів.
Бачу, що тут ще позаду є кілька місць.
Так, тут місця для екіпажу танка. Це кондиціонер. Це машина, машина це, це мечта шиномонтажника.
Чого?
Тут тридцять шість колес на даний момент. двадцять чотири на трал, а прицепі.
Це точно. Оце крутілочка, яку ви крутите, це, виходить, і є передача, да? А оце просто гальма, ви з гальмом знімаєте.
Да, це, це ручний тормоз, а це передача. Треба дуже багато місця, щоб розвернутися, десь заїхати.
А ви можете з чимось порівняти?
Я до цього дальнобійником був. З фурами можу порівняти, з КАМАЗами можу порівняти. Ну,
От, до речі, з КАМАЗом порівняти.
КАМАЗ, ним заїдеш куди хочеш. Ну, але ж він не їде і не тягне, можна сказати, нічого. А цей їде і потягне, що хочеш. Великий розмір, да, і ну, мав дуже великий радіус повороту. Зараз, щоб мені його не знати, треба буде раза за два, за три. Так, нормально, Коль. Коль! Нормально. Все.
Ну що, друзі, зараз ми іззовні цього, як каже пан Віктор, малючка.
Дві лебідки, одна з однієї сторони, друга з другої. Кожна тягне двадцять п'ять тонн. І вгорі ще одна лебідка на сім тонн. Опускаються лапи, розмотуються троси. Вон на цьому є вальці, пропускаються через вальці, зачіпляються за техніку, а там я підключаю пульт керування і пультом затягую.
А що це за бочки ото згори?
А то бочки в мене бак на вісімсот сорок літрів, це на вісімсот сорок кілометрів ходу. А то дві танкових бочки допол-, доповнення, це я вже сам причепив. Тут все на гідравліці, навіть амортизатори, все на гідравліці. Включається кнопочка в кабіні. І я можу прицеп опустити, підняти, набік, поло-, ну, да, можу навіть набік отак перевернути.
Можете навіть набік потім поставити, так? Да? Це для чого?
Ну, набік він стає, я не знаю, з якою метою, може, щоб із себе скинути якусь побиту техніку. А взагалі зроблено мені перед тим, як загрузити на себе якусь техніку, мені його треба опустити повністю на землю і розложити лапи. На таку висоту ніхто заїжджати не буде. Опускається до землі, ложаться лапи, він заїхав, я його підняв. По-друге, по нерівних дорогах тут кожна ось на прицепі незалежна.
Незалежно, так. Да.
Вона грає і отак, і по сторонах отак. То по поганій дорозі, де великі ями, так як у нас тут кругом, то треба чим повище піднімати його, щоб не порізати резину. Тут ще на прицепі ось можна розширити на двадцять сантиметрів з кожної сторони. Оце доски для того, щоб ось відкидаються, ложаться доски. Трал стає на, ну, двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів ширший.
Що найважче таке возили на ньому?
Леопард. Їдеш як на легковій машині, що гружений, що пустий.
Оцей елемент, яку несе корисну функцію навантаження в конструкції, оцей потужний зелено-жовтий трактор.
Так як Так як і в гражданському дальнобої, порожняком їздити не можна. І плюс теж їдеш по пустим. Солдати радуються, всі махають, <laughs> показують клас.
Трактор морально-психологічної підтримки, такого ви ще не бачили. Тільки в сорок четвертій окремій механізованій бригаді. Ні, ну може ще десь є, ну ми не знаємо. Напишіть, чи є у вас трактор або якась інша річ морально-психологічної підтримки, подібна до цієї.
Я в армії вже четвертий раз. Другий раз на війні.
Пане Вікторе, ну ми вам дякуємо за представлення такої прекрасної техніки. Хай служить у вашій сорок четвертій бригаді і вам доставляє радість, як, теж як користувачу, як водію, щоб ви з нею менше мали клопоту.
Дякую і вам. Дякую, дякую.